Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І почну відео з того, що я вчора отримала нову орхідею. Ось так я прийшла з роботи, мене чекала посилочка, я зразу її відкрила. І в посилці ось запрошення на орхідейний, на орхідейну виставку, але це дуже далеко від нас, в Берлін. Туди ми не поїдемо, це точно. І достаю орхідейку. Зараз розкрию, подивлюся, що там, яка вона. Я заказувала не тільки орхідеї, ну, меню, як завжди, допомагає. І за її допомоги дуже часто приходиться відео обрізати, бо вона таке творить. Я заказала ще ось пакетик триферну. Це новозеландський триферн. Він мені подобається пересаджувати, саджати, додати у субстрати для дендробіумів. І не тільки для, для дендрів. І цей е, новозеландський триферн, він більш влагоємний. Так, а тепер сама орхідейка. Вона маленька, купувала я її як вже готова до квіткування. Подивимось, яка вона зараз. Я не знаю, як дівчата показують дуже часто відео, однією рукою відкривають. Оце я так після роботи, поки штатив брати, ставити, немає бажання. Та й часу мені зараз полити треба орхідеї, дуже жарко. А скажу вам так, складнуватенько. Може, в мене руки не звідти ростуть. Но відкривати так не дуже. Роздивлюся зараз орхідейку, а потім розкажу, що мене вкусило, що я її замовила. Однією рукою дійсно не дуже зручно розпаковувати. І ось така дитинка до мене приїхала. Дуже гарнюсенька. У стані такому здоровому. Які листочки гарнюсенькі з таким кантиком висвітленим. Це cattleya nobilior. Я заказала собі ще одну. І ось її квіткування з інтернету. Дуже гарна рослинка, здорова. В моїй листя таке вже жовте від того, що отримує дуже багато сонця. Манюня, як завжди, мішає. Ну, що тут з нею зробиш? Але ж дуже багатьом подобається, коли вона в камері, коли вона присутня в відео. Дуже гарненька рослинка, дуже. І виглядає так, що наступного росту може і зацвісти.
Дуже класно. Ну от коли манюня в кадрі, то не знаєш, кого показувати. Чи рослинку новеньку, чи манюню. Вона сама лізе, вона чи ревнує, щоб до неї більше уваги було, я не знаю. Це постійно так, вона дуже заважає. Дуже-дуже. І завтра я покажу вже, як рослинка виглядає без цієї упаковки. Продовжую наступного дня і роздивляємося, яка гарнюча рослина. Дуже добре потім згадувати, передивившись відео, яка була, яка стала. І ось бачу, що в неї вже є новеньке зростаннячко, туди корінечко росте. Полита вона вже, звісно. І росте вона в субстраті з трифірну, такий, як я заказала. От. І я останнього часу дивилася цих Південну Америку, Бразилію, Перу, там, де ростуть ці орхідеї, де їх дуже багато вирощують на їхній батьківщині. І багато їх вирощують теж в триферні. Різні субстрати використовують, як і блоки, як і горщики. Така пузатенька, гарненька. Ну, це видно, що доросла. І маю надію, що зацвіте. А тепер, що ж мене вкусило? І хто мене вкусив, що я її замовила? Десь у березні оця моя nobilior почала рости. І дала тільки е, один, одну бруньку, а в неї вже два направлення росту. Ось ще оця бульба. Думаю, якось так дивненько. З однієї сторони почала рости, а з другої не хоче. Думаю, ну ладно. Я її купувала у дев'ятнадцятому році у квітні на виставці у Флоралія, чи я, ну, у, теж у приїжджих ті, чи Бразилії, я вже не пам'ятаю, як цирулейну форму, маленькою, і дійсно, як зручно переглядала відео, яка вона була, як я її сажала, і яка вона вже ось стала. Я її спочатку посадила, тут був горщик і на блоці, потім горщик я зняла і відрізала ті перші бульбочки, які були тут, вони вже такі були зовсім манюсінькі, сухенькі. Так, ну оце те, що до мене приїхало, ще оце. А оце вже у мене наросло, тільки зараз зацвіло. І коли вже в неї почали бутони наливатися, рости, я знову полізла в інтернет, почала роздивлятися, в яких субстратах вони там ростуть. Ну, мову ж це не розумію. Деяким писала, деякі відповідали запитання, деякі не відповідали. І дивилася також корейські відео, японські відео, хто як вирощує. І завдяки тим відео деякі свої валькіріани і нобіліори пересадила в мох. І не жалкую, бо в мосі вони набагато краще ростуть.
І коли я дивилася відео, які шикарні букети в цих катлей, мені так захотілося, замріялось всіх остальні орхідеї чи попродавати, чи пороздавати, залишити дендри і назбирати різних кольорових варіацій валькіріан і нобіліорів. Цвітуть вони відносно довго, пахнуть класно. І так співпало, що коли я заказувала орхідейку, вчора вона приїхала і вчора почала відкриватися, ще позавчора оця перша квіточка. Я її вже вспіла он, пошкодити. Як поливала, то водо, струя води трішки он губу надломила. І ось відкрилася і друга квіточка. Так от нова орхідейка приїхала. І ці дві квіточки вітають нову <laughs> поповнення у їхньому сімействі. І в мене їх декілька. Я ж їх купувала до цього, але вони всі були в основному такими малюками, що там два-три. А в моїх умовах, поки адаптуються, то і чотири, і п'ять. Ось як бачите, на п'ятий рік тільки зацвіла. То поливаючи нещодавно свої орхідеї, яку я нещодавно пересадила в мох, з, з бутончиками ще одна. Ось вона, ця малеча. І ось вже два бутончика. Це для мене була така несподіванка, бо виглядає вона зовсім маленькою. Зараз для порівняння бульбочки однієї і другої. Оця зовсім дитинкою виглядає. Зовсім маленькою. Подивлюсь, які будуть квіточки, може вони там якісь будуть недоформовані. Хоча бутончики виглядають гарно. І якось так з листочка лізуть бутончики. Чи це потім буде як кроючий лист, не знаю. Зараз покажу, яка це цвітова варіація. Може, як заквітне, то буде зовсім не те, що я очікую. А очікую я ось це. І це у мене перша, яка заквітла. Оце, типу, щось друге буде цвісти з цієї серії. І все ж таки я дочекаюсь, коли всі позацвітають, щоб побачити, хто і що, що собі залишити, а потім щось іще докупити. Дуже мені хочеться цих орхідей. Вони невеличкі, що ще теж приваблює. Зовсім невеличкі. Бачите, у моєї яке листя жовте. І теж з таким кантиком.
Самі орхідейки невеличкі, їх можна декілька. Тут це і не лошадка, і не слоник. Продовжити відео немає сенсу і не знаю, коли я зможу його продовжити, бо сусіди почали косити траву, і це надовго. І якщо буде комусь цікаво, то, можливо, зроблю відео пізніше про умови, в яких вони в мене ростуть, про полив, температурний режим і все таке інше. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!